Що заважає швидко оформлювати вантажі в українських портах? Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про болюче оформлення вантажів у наших портах. Це як ранкова кава в держустанові. Довго, дорого і без задоволення. І питання тут не риторичне. Що гальмує роботу? І головне, як зробити, щоб вантажі повертались в українські порти? Поїхали по фактах. Перше – це швидкість і вартість оформлення вантажів. Поки один порт оформлює вантаж швидко і онлайн, в іншому можна застрягнути на пару днів і пару печаток. Результат – бізнес їде туди, де швидше. І часто це, на жаль, не Україна. АМЕУ звернулась до Мінрозвитку з пропозицією: давайте проведемо аудит процедур в усіх морських пунктах пропуску та визначимо вузькі місця, бо деякі процедури застрягли ще в ері факсу, і сформувати план дій, щоб оформлення працювало як швейцарський годинник, а не як старий турнікет у метро. Бо логістика – це про швидкість, а не про черги. Другий пункт – це прозорість процедур і рівні правила для всіх. Наразі різниця між портами, як між дорогами після зими і після євроремонту. Наприклад, порти Дунайського регіону мають одні вимоги, а порти Одеси – інші. І це створює нерівні умови для бізнесу. Що пропонує АМЕУ? Порівняти, як оформлюють вантажі в різних портах України та зрозуміти, де простіше, де складніше і чому так. І створити прозору, єдину систему, без несподіванок. Бо бізнес любить передбачуваність, а не лотерею оформиться, не оформиться. І поки ми сперечаємось, порти Європи залишають українські вантажі у себе. Третє – глобальні наслідки. Порт – це не просто кран і берег, це нервова система експортної економіки. І чим довше вантаж стоїть, тим дорожче коштує кожна тонна або одиниця продукції. А що дорожче, то менш конкурентна українська економіка. АМЕУ каже, давайте нарешті порахуємо, як якість роботи портів впливає на індекс ефективності логістики, на собівартість товару і на позицію України в світовій логістиці. І створимо систему моніторингу, щоб не гадати, а бачити в цифрах, які порти справді ефективні, а які просто гарно подають звітність. А тепер головне, чому це варто робити саме зараз? Європейські порти адаптувалися до нових українських вантажопотоків і конкурують за них. Нам же потрібно повертати свою вантажну базу додому. Отже, якщо хочемо, щоб українські порти не просто виживали, а вигравали, скорочуємо час оформлення, зменшуємо витрати, вирівнюємо правила гри і повертаємо вантажопотоки в Україну. Бо коли вантажі знову йдуть через наші порти, це не лише логістика, це економіка і це перемога. Друзі, якщо було цікаво, підпишіться на канал, поставте лайк і діліться відео з тими, хто досі думає, що все нормально. Бо ми не просто возимо вантажі, ми будуємо наше майбутнє.